Добрий день, друзі! Ви відправили лист, відправили скаргу чи відповідь на запит податкової через електронний кабінет. Тобто зайшли в меню листування з ДПС і натиснули «Надіслати». І ось тут виникає запитання, чи почали податківці офіційно розглядати ваше звернення? Так вважається, що факт відправки гарантує дотримання термінів. Але, друзі, це не зовсім так. Якщо ваш документ не зареєстровано, податкова має законну підставу його ігнорувати. І сьогодні ми розкриємо деталі секретної перевірки в електронному кабінеті, яка надасть вам залізний доказ, що документ отримано і терміни відповіді почали діяти. Друзі, перш ніж приступити до нашої теми, декілька пояснень про технічні нюанси електронної звітності та повноцінного електронного листування з податковою. Власне, у чому ж між ними різниця? Бо технічно це дві різні ситуації, і вони мають різні наслідки. І ось це нам знадобиться пізніше. Отже, електронна звітність. Якщо ви відправляєте декларації та звіти електронно, для цього вам не потрібно подавати жодних додаткових заяв. Як тільки ви підписали свій перший електронний звіт, ви автоматично підтвердили договір на електронний документообіг саме для звітності. І це вже, до речі, є стандартом і працює просто. Інша річ – офіційне листування з податківцями. Повноцінне електронне листування – це вже ваш свідомий вибір. Це означає, ви погоджуєтесь отримувати в електронний кабінет абсолютно всі офіційні документи від податкової. Якщо ви дійсно хочете повністю перейти на таке електронне листування, ви маєте добровільно подати спеціальну заяву. Ось за цією формою. І тут криється важливий нюанс. Подання заяви фактично ваш дозвіл податковій, що ви хочете отримувати в електронний кабінет усе. І запити від податківців, і податкові повідомлення рішення, і повідомлення про перевірку. Тобто абсолютно всі офіційні документи. Якщо ви подали цю заяву, документ, направлений податковою в електронний кабінет, вважається врученим. Датою вручення буде дата, зазначена у квитанції про доставку, яку електронний кабінет відправляє автоматично. І саме цей документ, завірений підписами податківців, матиме юридичну силу оригіналу.
А тепер найважливіше. Із цієї дати вручення починається відлік усіх термінів. Термінів відповіді на запит, термінів оскарження податкових повідомлень рішень і термінів підготовки до перевірки. А якщо ви не хочете електронного листування? Ну що ж, це ваше право. Просто не подавайте цю заяву. В такому випадку юридичну силу матимуть лише ті документи, які вручені вам на папері, особисто або поштою. І тільки з дати такого паперового вручення почнуть рахуватися терміни. При цьому відмова від повноцінного електронного листування не обмежує ваше право і далі користуватися електронним кабінетом для відправки звітності, бо це різні процеси. Але дивіться, тут є нюанс, який може зіграти проти вас. Іноді податківці на місцях посилаються на норму Податкового кодексу про воєнний стан і направляють документи до електронного кабінету, навіть якщо ви не подавали заяву, і вважають ці документи врученими. Судова практика тут неоднозначна. Деякі суди підтримують податківців, а ось інші стають на бік платників. Тому завжди контролюйте вхідні документи у своєму кабінеті, навіть якщо ви не хочете електронного листування. Незалежно від того, хочете ви отримувати офіційні документи в електронний кабінет чи ні, тобто незалежно від поданої чи неподаної заяви, ви завжди можете відправити свій лист, запит або відповідь податківцям через електронний кабінет, і вони зобов'язані його прийняти. Для цього використовуємо меню «Листування з ДПС» у приватній частині електронного кабінету. Зверніть увагу, ця вкладка дозволяє вам прикріпити сканований документ у форматі PDF, але його загальний розмір не повинен перевищувати 5 МБ. Щоб коректно надіслати документ, вам необхідно заповнити ключові реквізити у формі. Отже, код ДПІ. Вибирайте зі списку податкову, до якої ви направляєте своє звернення. Далі, тип документа. Тут обирайте справжню суть вашого звернення. Це може бути лист, скарга, заява, відповідь на лист ДПС або консультація. Потім тематика звернення. Оберіть із запропонованого списку варіант, який максимально точно відповідає вашій ситуації. Короткий зміст листа. Напишіть коротку, але чітку суть вашого звернення. Ну і нарешті завантаження файлу. Прикріпіть ваш сканований документ у форматі PDF до 5 МБ.
Після заповнення всіх полів обов'язково накладіть свій електронний підпис. І тільки після успішного підписання та відправки ми переходимо до фінального і найголовнішого кроку – перевірки доставки. І ось саме про цей крок ми й говорили на початку нашого відео. Друзі, ось ви щойно відправили важливий документ. І податківці тут зобов'язані протягом одного робочого дня після відправлення звернення повідомити вас про його реєстрацію. Де шукати це підтвердження? Зайдіть у розділ «Вхідні, вихідні документи» і відкрийте вкладку саме «Вхідні». Якщо у цій вкладці ви бачите повідомлення із вхідним реєстраційним номером та датою реєстрації вашого запиту, то ми вас вітаємо, бо ваш документ офіційно прийнято і терміни для податкової почали рахуватися. То скільки ж чекати на відповідь? Повідомлення про прийняття приходить за один робочий день, а ось строк надання відповіді на ваше звернення залежить від його типу. Якщо це запит на отримання індивідуальної податкової консультації, відповідь має надійти протягом 25 календарних днів. Якщо ж це запит на публічну інформацію, то відповідь надається не пізніше 5 робочих днів. Якщо це звернення в межах закону про звернення громадян, наприклад, просте прохання або пояснення, то відповідь надається не пізніше 30 днів або 15 днів, якщо звернення просте і не потребує вивчення. А тепер, друзі, коротко про два найважливіші типи електронних звернень. Перший – запит на індивідуальну податкову консультацію, так звану ІПК. Ви можете подати його двома шляхами. Перший – через спеціальну вкладку «Індивідуальні податкові консультації». Але ось дивіться, тут є такий собі мінус, бо текст запиту обмежений 2000 знаків. Далі, другий – через звичайне меню «Листування з ДПС». Тут ви можете прикріпити свій детальний запит як окремий PDF-файл до 5 МБ. При цьому в полі «Тип документа» обирайте «Консультація». Ключова рекомендація. У тексті самої ІПК завжди зазначайте спосіб отримання відповіді. Якщо ви не подавали заяву, то краще обирайте паперовий спосіб, щоб готова ІПК мала беззаперечну юридичну силу.
Далі, другий тип звернення. Скарга на податкове повідомлення рішення. Скарга завжди подається через меню листування з ДПС. Це довільний документ, який ви прикріплюєте як окремий PDF-файл. У формі оберіть тип документа «Скарга» та відповідну тематику. Що важливо? Не треба додатково засвідчувати копії документів, які ви подаєте зі скаргою. Ви прикріплюєте їх у PDF-форматі, а накладання на них вашого кваліфікованого електронного підпису та печатки, якщо вона у вас є, є фактом їхнього засвідчення. І, друзі, пам'ятайте, контролюємо вхідні документи. Це ваша гарантія того, що годинник працює на вас. Ну що ж, а на сьогодні у нас все. Як завжди, з вас вподобайка. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути на крок попереду від податкової. Та поділіться цим відео з колегами, щоб ваш важливий лист ніколи не загубився в електронному кабінеті. До нових зустрічей!